Залізли в якісь дебрі. Це попереду гора Ігровець. Ми маємо ще десь туди піти і попасти на якусь там траверсну стежку. Та й таке. Перша наша знахідка. Ух, ух, красиве тут таке щось. Ох. Велике. Кого монстра ми знайшли. Ще одна маленька знахідка. Ігорку, скажи привіт.
Привіт.
Як думаєш, ми ще щось знайдемо?
Та.
Сто процентів.
Тисячу.
Ой, красунчик мій. У мене тепер три. І тут ще одна така маленька знахідка. І цей взагалі такий прикольний капець. Йой, такий красивий. Боже. Оце грибочок. Ох. Не знаю. Так здається, якби я каменюку якусь взяв у руки. Ось. Йдемо шукати ще. Ще одна моя знахідка. Ось такий красивий білий гриб. Знайшли тут ми ще одного супер гриба. Його так здалека побачив, але що, але красивий, я так кажу. Йой! Ох, оце грибочок, капець. Диви який супер потужний. Ох. Йой, десь кілограм важить. Я вже щось замучився. То гора Висока. А ото Ігровець.
А ми зараз ще знаходимося там. Ночувати будемо на тій затишній полонині.
В Україні та Польщі, яка має сім років досвіду створення ударних БПЛА.
Я маю вставати, то сніга.
Комплекс має на борту ізраїльські технології та компоненти, виготовлені тільки в країнах Союзу.
А? Добре. Вона вже поміщили, а наша ти вже носити? Друг.
Zoom тепер підтримує до одного мільйона учасників на вебінарах.
Тут у нас супер ліжко з
Все, капці під голову.
Функцію, що дозволяє організовувати вебінари
матрасами.
Палатку і під голову складай.
з участю до одного мільйона осіб.
Так?
Гірський затишок. Тут у нас такий матрас. Там у нас вогонь. Західний полюс грає. Маленькі лісоруби у нас є.
Так.
Працюють, дрова ріжуть. Повар.
Hello!
Повар у нас.
Чай зараз буде кипіти.
І, коротше, лінтяй.
Я тільки казав на кегл, та я би конем.
Працюй, працюй.
Фіра дров, чоловік. Кубик.
Ти видів, щоб начальник дрова тягав, чи що?
Оце наш похід на полонину Середня.
Спи, котику милий, це ж треба таке.
Давай ще Андрію на двоє. Висока віру. Посунь знову собі. О, то на бік.
Там наше радейко. А там десь далі супер вершина.
О, де тобі добре, там річ.
Ватра у нас крута, звісно.
Нема дров.
Ну так. <laughs> Хто сьогодні займається заготівлею дров?
Треба, треба шкіля, аби було скорше.
А таке.
Ти не тисни, легонько кидай.
Плавий так, плавий так. Якщо ти водоспад, то я гора, яку ти так шалено обіймаєш. Якщо ти більш ніж друг, то вже пора зізнатися, що ти мене кохаєш.
Якщо ти водоспад, то я гора, яку ти так шалено.
Це у нас супер ліжко. Надувні матраси такі красиві. Вогонь у нас взагалі капець просто. <laughs> Вогонь у нас дуже гарний.
П'ємо чай.
Чай п'єте?
Так, п'ємо чайок.
О, нічого собі.
Підкріпляємося.
А де моя порція?
Он де у ведрі туди ведро.
<laughs>
А давай.
<clears throat>
Ви б могли мені подати якось?
Ні, ні, саме
Та
<laughs> Бо мені
білі.
вилазь, не бій.
дуже важко вилазити.
Та вилазь, не бій.
Та ні, я в такому комфорті я не хочу вилазити.
Тут ще комфорт.
Ігорку, будь ласка.
Тут ще комфортніше, вилазь.
Зроби мені добру ласку, Ігорку.
Вилазь.
Зроби чаю.
Вилазь.
Ігорку, давай. Ресторанний бізнес, може, колись відкриєш, коротше.
А.
Давай.
Ресторану у нас тут нема.
Так, на самообслуговування.
Дайте ведро сюди. Я собі якось налию, коротше. У нас відро чаю. <laughs> Це що таке?
Акуратно, бо воно тече.
Ігорку, зроби мені чай та й не парся,
Вліємо тобі.
Ладно, зараз.
коротше. Налий трошечки.
Вліємо тобі.
Стоїмо.
Ну, давай. Так, трішечки. Дивися, щоб начальство.
На.
Ну ти й налив, я тобі скажу.
Ти сказав трішечки, я налив трішечки.
Трішечки.
Щоб не обіцявся вночі.
<laughs>
Зараз знаходимося в такому класному лісі. Там ми ночували. Зараз йдемо на гору Висока. Ця гірка, це гора Середня. Тут дуже така мальовнича долина. Там десь Осмолода, Кузьминець. Ми йдемо десь туди до гори. Такою кам'янистою стежкою.
Тут дуже класі дівати находи. <clears throat> Пофотографувалися. І додому нахуй.
Зараз має.
Це вершина гори Ігровець. Тут така, таке плоскогір'я. Там сивулі. Дуже красиво. Прям як футбольне поле. Тут треба літом розкладати палатку, бо тут, коротше, як на ліжку. Якісь такі мохи, а то попереду сивулі. Тут ще навіть чорниця є. Ось така манюнька. О. Так красиво. Це все таке червоне. Багряне. Чорниця є. М. М. Сьогодні двадцять другого вересня.
Так. Звідки ми прийшли? Спали ми отам на полянці. Потім ми вийшли на оцю гору. Потім ми пішли на Ігровець, ось він. Потім з Ігровця ми пішли туди так трошки за гору. Поїли ягід таких вже, таких, що їх вже немає, але ще так трошки поїсти нам є. Ці дві вершини, оці дві вершини, оці дві, це Сивулі. А ми зараз спускаємося тою стежкою, там десь йдуть туристи, я бачу, отака стежечка туди так. І там далі в село до нашої машини. Тут все так стало дуже гарно. Все ніби червоно, жовто, зелене. Осінь в Карпатах. Так, дуже прикольно. Там десь в долині деякі дерева ще зелені, деякі вже пожовкли. Таке. Там бачу, група туристів йде. Зараз будемо питати, звідки вони. Йой, якісь маленькі діти. Це ж треба таке. Бачу дітей малих. Прощаємося трохи з горами. Ще трошки їх будемо бачити. Таке спускаємося такою класною стежкою. Ось воно так заходить. Такі класні кущі. Ох, як красиво. Ми тут вже спускаємося в ліс. І гір не буде видно. Ми прийшли звідти. То Сивуля. Тут люди собі відпочивають. Та й таке.
Полонина Плаєк. Дуже затишно. Тут справжня золота осінь.